Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд другого замовлення з каталогу номер 16 компанії Oriflame. І перше, що я бачу в моєму замовленні, давайте коробочку відставимо. Це крем для шкіри навколо очей Wound, ефект відновлення, код 41353. Замість плати за доставку я обрала спеціальний пом'якшувальний засіб Togetherness, код 46491. Також мені прийшли пробнички. Пробник туалетної водички Venture Power, код 45880. І жіночої туалетної водички Освіт Dulce de Leche, код 44289. Також я собі замовила матову помаду One Color у відтінку Трояндовий рум'янець, код 47474. Такий в неї відтіночок. На камеру він ось такий ось, це правильний колір. Трохи він темніший. Камера не передає, на жаль, але дуже схожий. Дякую вам за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення!